Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Той, хто рухається повільно, прибуде до мети набагато впевненіше, ніж той, хто близько до мети, але до неї не рухається. Про це розповідають сьогоднішні повчання Господа Ісуса, але також вони застерігають до того, щоб ми не перестали, не передумали рухатися вперед. Послухаймо. Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Так ось кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Так ось кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово застереження. Слово досить жорстке, неприємне, а тим більше неприємне, що Ісус говорить до привілейованих міст, де Він найбільше зробив. І якоюсь мірою ми могли би сказати, що ми привілейовані. Ми з вами привілейовані. Тому що сьогодні згадуємо святого князя Володимира, і Україна вже більше тисячі років є охрещеною. І можна сказати, що ми маємо таку давню традицію. І, напевно, могли би похвалитися тим, що християнство настільки просякнуте в нашій культурі, в нашому народі, в наших звичаях. Але, на жаль, багато в чому це не так.
Чому? Подивімося на цей фрагмент. Сьогодні Ісус каже вкотре ті неприємні слова «Горе тобі». Що це означає? Йоанн Златоустий про це казав. Ісус не просто засуджує, а сумує. Слова «горе тобі» не прокляття, а прояв болю. Чудеса – це не примус до віри, а запрошення, яке можна відкинути. Отож вони відкинули, краще цього не робити. Зверніть увагу, що Ісус хотів би проповідувати в своєму рідному Назареті, а там його не прийняли. Більше того, хотіли навіть викинути, скинути з гори. Хотів би в Єрусалимі, але там в нього був досить великий опір. Він там часто був, багато був. Але однак найбільше свого часу серед тих 3 років проповідування він провів саме в цих двох містах, про які найчастіше згадується, про які описується найбільше чудес. А саме, символи впертості – Хоразин, Витсаїда. Святий Ієронім казав, ці міста мали великі привілеї бачити Христа, чути Його, але не покаялися, тому їхній осуд справедливіший. Хоразин і Витсаїда – міста поблизу Генезарецького озера. Багато яких описів чудес відбуваються саме там в тих місцевостях. Ісус чинив там чудеса. Ці чудеса бачило багато людей. І, по ідеї, мали би змінитися. А однак ні. Вони мали привілеї, але цим привілеєм не скористалися. Щось мати – це одне, а вміти це використати – це зовсім інше. Ісус їх порівнює з Тиром і Сидоном. Чому? Тому що ці багаті портові язичницькі міста з Старого Заповіту зазнали Божого суду. Можна порівняти, як це було написано в Ісаї 23 або Єзекиїла 26-28. Якщо б ці міста побачили, що відбувалося, вони б покаялися. Капернаум, до нього особлива претензія з боку Ісуса. Звідти походила частина апостолів, там було багато чудес, пов'язаних з Петром, з його тещею, з Воскресінням дочки Яїра. Пам'ятаєте, багато історій спущення через черепицю чоловіка. Капернаум був базою.
Тому Ісус саме до цієї бази, до того, хто був в найбільших привілеях, чи в найбільших дамках, чи якому, як би сказали, поталанило найбільше. Ісус каже: вознесешся до неба? Ні, будеш опущений аж до аду. Це означає, що всі люди з Капернауму попадуть до пекла. Ні, це певен семітський вислів, що він означає, це спуститися до аду, це місце мертвих, символ осуду. Це певен такий великий знак оклику до того, що з тобою буде суворіше, ніж з іншими. Чому? Бо інші стільки не отримали, як ти. І тут ми пригадуємо інші біблійні фрагменти, місця, які говорять якби саме про це місце, але пам'ятаємо, що говорячи про ті міста і про ті привілеї, і про те, що отримали, так само говоримо і про себе. Бо ми також багато чого отримали. Тобто, ще раз, базуємося не, говоримо не про них і тоді, а про себе і тут. Далі порівнює з Содомом. Содом, Гомора, міста, які були знищені. Знищені за велике моральне опущення. Сьогодні живемо якраз в ту епоху, коли ті люди, які скажуть щось в сторону цих самих содомських гріхів, ну, то все отримують якісь переслідування у вигляді якихось штрафів, якихось обзивань, якихось наклейок, таврування, приниження, виключення і так далі. Отож, чому згадується Содом? Содом був образом найбільш грішного міста, гірше вже не було куди. Радикальний образ, що навіть Содом за таких обставин заслуговує на більше. Чому? Бо отримав менше. Тут весь час потрібно пам'ятати про те, що кожен буде відповідати за те, що отримав. Ніхто не буде відповідати за те, чого не отримав, але насправді кожна людина багато чого отримала. Христос не робив чудес в Тирі і Сидоні, бо знав, що покаяння там не буде щирим, але підкреслює, що відповідальність вищих, тих, хто більше бачив, більша. Відповідальність зростає з об'явленням. Кому більше дано, від того більше спитається. Оріген казав, що ці міста символізують душі, які не відгукуються на благодать. Якщо навіть Содом краще прийняв би правду, то це ганьба для тих, хто мав Євангеліє, але знехтував ним.
Що означає це повчання? Таке жорстоке, неприємне, на чому ми можемо сфокусувати всю свою увагу на ось ці неприємності. Але Ісус говорив не для того, щоб це було неприємним, а для того, щоб це було повчальним і дієвим. Об'явлення зобов'язує до відповіді. Жодне Боже Слово не залишиться без відповіді. Все, що Бог дає, Він за все це спитається. Бачити чуда, чути проповідь Христа і не навернутися – це бути гірше, ніж бути язичником. Ну і тут я вже так передбачаю <laughs> питання в такому стилі, що ну то значить краще цього всього не чути, не знати і не відповідати. Ні, друзі, це <laughs> хибна стежка. Краще знати, але знаючи, відповісти. Божий суд буде справедливий, кожному дасться те, на що кожен заслужив. Кожен, абсолютно кожен. І він буде пропорційним. Будемо суджені не за формальні знання, не за те, що ми от знаємо, щось відкрили, що для нас це давно відоме, але що ми з цим зробили? Дискусії, які проводяться <laughs> у нас зараз на Фейсбуці, на нашій сторінці Фейсбуці Кредо, свідчать про те, що для багатьох людей християнство залишилося невідкритим. Люди хочуть вдарятися в якісь східні практики. Людей обурює, що священник, мовляв, ну, то був конкретно я, висловився критично на тему східних практик, зокрема йоги. Люди обурюються, як так може бути? Ну, от я пояснюю, так, ну, для християнина це неприйнятно. Як хтось себе християнином не вважає, ну, то це вже його справа. Але річ в тому, що багато людей хочуть якби і туди, і сюди, і одне, і інше. Ніби є християнство, але так до кінця не відкрите. Ніби воно вже тисячу років, більше тисячі років на наших землях, але разом з тим всім, ну, далі люди ходять атеїстами. Хоча, з іншого боку, якщо жити релігійним життям, дуже легко це зробити все на автоматі, щоб це було лише чимось автоматичним, зовнішнім, без духа, без включення душі в це все. Христос хоче, щоб ми вірили справді і своїм розумом, і своїм розумінням, і своїм серцем, і своїми вчинками. Сам зовнішній формалізм нічого не дасть.
Ісус не лише застерігає ці міста, як ми з вами пам'ятаємо, що Свята Земля була зруйнована, захоплена римлянами після повстання, чи бунту, чи тих страшних подій. Пізніше весь народ був розсіяний, розпорошений по землі. Страшна історія. І тут Ісус їх застерігає так само, як Ісус плаче, дивлячись на Єрусалим. Тобто, ще раз, його переживання стосуються конкретних місць, конкретних міст. Плаче і за Єрусалимом, але і за тими містами, де зробив так багато чудес, а до них не дійшло. Вони чекали, дай нам ще щось більше, покажи ще якесь чудо. Люди хотіли сенсації, люди не хотіли Євангелія. Отож, недостатньо бути просто біля Ісуса, щось бачити і щось знати. Потрібно вірити. Більше того, потрібно покаятись, потрібно жити згідно Божого Слова. Наша епоха характеризується тим, що люди без кінця хочуть змінювати церкву. Давайте щось зробимо по-інакшому. Зробимо щось інакше, ну бо все, що було до цієї пори, воно недобре. Треба щось змінити. Давайте будемо змінювати. Зовнішнє, внутрішнє, навчання будемо змінювати, форми молитви будемо змінювати. І це все стукання головою в стіну. Без сенсу. Тому що Христос має конкретне зауваження і конкретну претензію, що вони, або ми, так цей текст треба читати, як і кожен інший біблійний, не задовільнилися чудесами, Божими діяннями, не задовільнилися тим, що почули. Ну, а ми ж з вами чули, знаємо Євангеліє. І далі жили так, немов би нічого не сталося. До них це не промовило. Він до них, він, не хто-небудь, він, найкращий оратор, найкращий проповідник, він до них не достукався. А що вони мали зробити? Ну, тут Ісус каже, вони би покаялися, ну, каже про ті інші міста, так гіпотетично каже. Тобто, чого Ісус очікує? Покаяння. Він не очікує від нас, що ми без кінця будемо змінювати форми молитви, без кінця будемо змінювати, а ще давайте так зробимо, а ще по-інакшому, а ще щось, а ще щось, а ще щось. А давайте з Божої служби щось таке придумаємо, щоб всім було там весело. Не про це йдеться. Йдеться про покаяння. Покаятися, виправитися з гріха? Ого! Ого! Ми би хотіли говорити про гріхи інших людей, але не про свої. А тим більше з них виправлятися. От в це все впирається. І немає нічого нового, немає нічого іншого. Всі ці псевдореформи дуже часто впираються в те, що давайте будемо щось робити, будемо, як там колись такий був вислів, створювати імітацію бурної діяльності.
Будемо створювати імітацію бурної діяльності, але головне, щоб так, насправді нічого не робити, не змінювати. Але будемо весь час зайняті, набігаємося і наговоримося, ох, втоми буде багато після цього. Найгірше – це не те, щоб не бути грішником. Ісус порівнює до грішників Содом, Гомора, Тир, Сидон, але бути байдужим до істини. Людина, яка пізнала Євангеліє, знає, що ось це можна робити, це не можна, це подобається Богові, це не подобається. Людина це знає, але далі робить щось своє. Далі не хоче виправитися. Покаяння далі до покаяння залишається глухим. І тут, дорогі друзі, є найбільша дилема нашої епохи, те, що ми зараз з вами переживаємо, але мені здається, що це все більше і більше і більше буде підкручуватися, все більше ми будемо чути про якісь реформи, про якісь зміни. Ну і це весь час як білка в колесі. Ну, багато бігу, багато руху, але стояння на місці по факту. Бо люди хочуть пристосувати церкву до нашого часу. Як має бути в наш час? От потрібно пристосувати. Це абсолютно неправильно, як Фултон Шін казав. Дай Боже, і дуже чекаємо на те, щоб його оголосили святим. Дуже на це сподіваємося, що це зробить його земляк, американець, словом, теперішній папа. Він казав, що всі кажуть про те, що потрібно пристосувати церкву до нашого часу, а я кажу, що це церква має змінити наш час і цей світ. Ну і так воно є. <laughs> Мудріше не скажеш, в принципі. Отож, багато людей ламають голову над тим, як церкву осучаснити, як змінити, як вдосконалити. Але варто задавати собі питання, по суті, по факту, а яке завдання церкви? Чим має займатися церква? Вона має надавати послуги з емоційних, вона має надавати емоційні послуги позитиву, приємності, задоволення, самозадоволення, так? З цього. Завдання церкви – це спасіння душ. Немає іншого завдання. І тому, коли в церкві з'являється те, що суперечить сьогоднішньому тексту, Як переконати людей, що... Як це воно там звучить? <laughs> Це цитата протерта до дірок абсолютно, про неї так часто говориться, що вже аж навіть некультурно це казати. Будь собою. Тобто грішиш, ну гріши, впав, лежи. Ось, в тебе є схильності до якогось гріха. Ну так розслабся. От. Як це там шуткують? Найкращий спосіб перемогти спокусу – це піддатися їй. Піддався, і все, вже спокуси немає. Ну правильно, бо вже лежиш, все, <laughs> згрішив. І ця ментальність пролазить до церкви, що от будь собою. Ну, собою це як? Ти був грішником і залишайся грішником. Все нормально? Ні, не нормально. Ну, брудний – помийся. Хворий – лікуйся. Ну, як це будь собою? Ну, примирися з хворобою? Ну, в сенсі, ну, є невиліковні, це правда. Є такі речі, які ми змінити не можемо, на які ми не маємо впливу, але йдеться про цю саму грішність, з якої потрібно виправлятися. Ісус цього очікує, Він саме за це дорікає, за те, що ті люди просто хотіли бути собою, вони не збиралися змінюватися. Так часто звучить ось ця фраза. Як осучаснити церкву, як бути сучаснішим? Я це перекладу на таку менш пафосну мову, але як вона по суті звучить. Як піддаватися духові цього світу? Як зробити так, щоб з церкви лишився лише фасад, лише шкаралупка, а по суті нічого не змінилося? У нас багато людей на Кредо обурювалися проєктом, поки що, але думаю, до цього дійде, десь, здається, в Нідерландах. Збираються храм перетворити на басейн. Ну і люди пишуть коментарі, з якими важко не погодитися, звісно, що там зійшли з глузду, як так можна, геть подуріли і тому подібні речі. І я погоджуюся з цим. Але, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, це слово я забувся, чи вам пригадати, скільки в Україні по сьогодні стоїть зруйнованих храмів? Ну, дуже добре, зручно себе порівнювати з якимись голландцями безбожними, чи ще там з кимось і казати, ох, в них там храми перетворюють на басейни, на там спортзали, на що там ще бари. І добре себе вважати кращими за них. Але ми не є кращими за них. У них тих храмів більше залишилось. А в нас ці храми, які зараз стоять, дуже часто стоять пусткою, руйнуються, і теж їх ніхто не ремонтує. Пояснити чому? Бо нема кому і нема за що.
І таких храмів маса. Ну, наводити приклади. Ну, я, щоб не бути голослівним, один приклад. Будете колись проїжджати між Вінницею і Хмельницьким. Ось, заїдьте в Меджибіж. Велична фортеця, напевно, багато хто був. Як хтось не був, то будете проїжджати, заїдьте. І там храм стоїть. Совєти його десь там вже в 50-х, в кінці 50-х підірвали, вже не було потрібно його підривати, але розвалили його. Скільки ще таких місцевостей є? Ох, вибачте, але це будуть сотні населених пунктів, де ті храми стоять недоруйновані по сьогодні. І що? Ну, голландці зійшли з глузду. Ну, так, ми розуміємо. Ми можемо гордовито стояти і казати, ось вони там, як Содом і Гомора, там, розпуста. Ну, а в нас в цьому плані якби все гаразд, <laughs> нема проблем ніяких. На жаль, друзі, це дуже великий самообман. Дуже часто втікається саме від покаяння, від того, що є суттю. Щоб залишитися з Богом, інколи це втікання буває в емоції. От є емоції, класно, вау! Багато було емоцій, ну, так само якісь табори, там дитячі, не дитячі, молодіжні. Ну, добре, я розумію, що <laughs> якби переді мною поставили завдання, чим зайняти дітей чи молодь, то я теж би, напевно, пошкрябався в голову і не знав би, що з ними зробити, як до них промовити. Але точно не все мусить бути тільки на приколі, весело, емоційно, захоплююче. Тому що коли ці молоді люди знову повернуться до парафії, і буде просто літанія, розарій, Божа служба, проповідь, сповідь, і там не буде таких емоційно піднесених речей, то скажуть, там було добре, добре там, де емоції. Ну і це теж дорога у глухий кут. Церква не надає послуг з душевного задоволення. Церква не є інституцією, яка надає послуги з душевного задоволення. Прийшов, захопили, піднесли, заспокоїли, що нічого не змінюється, добре, ти і так класний, все добре. Значить, це правильна парафія, це правильно, це добре.
І, дорогі друзі, наприкінці цієї проповіді повернуся до її початку, до початку євангельського тексту. Ісус застерігає. Ісус каже досить такі тверді і неприємні слова. І нам з вами, дітям нашого часу, які звикли до комфорту. Добре, звикли. Не буду я про вас говорити, я про себе скажу. Я розумію, наприклад, що якщо заїхати на якусь заправку, умовно кажучи, то краще заїхати на заправку якоїсь мережі, ну, тої чи іншої. Тому що там точно можна бути впевненим в якісному пальному, там буде краще обслуговування, так само з магазинами, з якимись там супермаркетами. Тому що якщо це магазин не належить до якоїсь мережі, ну то зазвичай там як, о, прийшли, знову цей клієнт. Ну, там, як правило, навіть якщо він не хоче, чи вона казати доброго дня, чи якесь інше добре слово, ну, то він так скаже, бо в нього так прописано в посадовій інструкції. Він має так сказати. І ми, ну, чи я вже сказав, що я особисто, я теж люблю, як до мене ставляться з повагою. Мені це приємно, я би хотів, щоб було так, ну, тому що це сфера обслуговування. Але увага, церква не належить до сфери обслуговування. Ми до церкви не приходимо по те, щоб отримати дозу позитивних емоцій. Ми до церкви приходимо за спасінням. І дуже важливо ці речі не переплутати. Стандарти обслуговування всюди зростають. Якщо людині тільки щось не подобається, зразу що? Скарга, начальство, а я вашого начальника знаю, о, а я вашого єпископа знаю. Я йому скажу, що ви мені казали, що там треба те-то і те-то. До сповіді треба готуватися, чуєте? <laughs> Придумали. Фантазьори. Кінець цитати. Кожен хоче, щоб його поважали і шанували. Однак повага в сервісі, надавання якихось послуг і церква – це все не одне і те саме. Абсолютно це не означає, що я заохочую до того, щоб хтось когось в церкві гнобив, принижував чи до когось ставився погано. Але я думаю, ви це і без мене знаєте. Напевно, слухаєте мене не вперше, тому, напевно, розумієте, до чого я веду. Отож, дорогі друзі, Євангеліє повинно нас вести до спасіння, а не заспокоювати нас, що все гаразд, не напружуйся, все буде і так добре, ти і так класний. Будь собою, гріши.
Якщо будете чути ці думки, знайте, це не від Бога. Бажаю вам прийняти Боже благословення разом з цим словом. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Дорогі друзі, мирного і безпечного вам дня. А святий Володимир, покровитель цього дня і покровитель України, нехай нами опікується. Амінь.